Здороу, гайзи! У суботу вечором тринадцятого квітня у Лідсі пройшли змагання найсильнішої людини Європи. Можна сказати, що, як завжди, Україну представляли двоє учасників. Це найсильніша людина світу дві тисячі двадцятого року Олексій Новіков та минулорічний переможець Europe's Strongest Man Павло Кордіяка. Олексій поїхав на змагання із травмованим біцепсом, що в подальшому зіграє свою роль. Europe's Strongest Man подарував нам також декілька нових цікавих облич. Зокрема, дуже добре показали себе дебютанти Ніколас Кембі та Онджей Фойту. Отож, першим івентом була вправа Нікол Стоун, досить непроста та незручна вправа, камені максимально сковують ноги і ходити із ними насправді важко. Олексій, на жаль, як і на Arnold Strongman Classic, показав тут один із найгірших результатів, і так як це не перший раз, коли Новіков провалює схожий івент, то можна говорити, що для нього це або супер незручно, або Олексу підводить його хват, хоча, як ми усі добре знаємо, у прогулянці фермера українець один із найкращих у світі. Кордіяка виступив трохи краще, показавши п'ятий результат у трошки більше, аніж сімнадцять метрів. А от Люк Стольтман та Айварс Смактеліс на диво у такій вправі показали просто ідентичний до сантиметра результат. Обоє пройшли рівно двадцять метрів. Англієць Шейн Флауер став другим, а здивував усіх молодий двадцятидворічний чех Онджей Фойту. Йому вдалося пронести камені на цілих двадцять чотири і вісімнадцять сотих метра. У другому івенті Car Walk атлети вирішили влаштувати нам справжній фотофініш. Одразу четверо strongman вибігли із сімнадцяти секунд, і перше та четверте місце розділили всього шість десятих секунди. Приємно, що серед цих лідерів виявилися і українці, що й дозволило їм покращити свої результати у турнірній таблиці. За шістнадцять цілих сімдесят три соті секунди дистанцію подолав Павло Кордіяка. Власне, він і замкнув цю четвірку. Олексій Новіков у протистоянні із американським італійцем Ніколасом Кембі показали дуже завзяту боротьбу і розділило їх всього-навсього десять мілісекунд. А от найшвидшим тут став старший Стольтман, що дозволило йому впевнено очолити турнір. У третій вправі здивував усіх Рауно Хейма. Звичайно, усі звикли до того, що естонець тягне дуже добре, але тут він ще й став найшвидшим серед куди більш молодших суперників. Другим доволі впевнено став Олексій Новіков. Таким чином, після провалу у першій вправі наш стронг не просто повертається у гру, а й виходить на лідируючі місця.
Змагався він тут проти Кордіяки, і, як завжди, треба сказати, що станова тяга для Павла – це якийсь кошмар і явно його слабке місце. Через що Павло завжди не дораховується таких дорогоцінних балів і змушений потім компенсовувати усе своєю швидкістю. У коментарях ви неодноразово писали про це, а також про ростовагове співвідношення Кордіяки, мовляв, йому є ще куди рости і прибавляти у вазі. Тому я хочу сказати про це декілька слів, ну чи вставити свої п'ять копійок. Не всім дано ось так просто набирати масу, тим більше функціональну робочу м'язову масу, яка так важлива для strongman. Інколи організм просто відмовляється і не дозволяє тобі цього зробити, навіть на фармі. Якщо проаналізувати, як виглядав Паша на своєму першому World Strongest Man у двадцять другому році і зараз, то видно, що атлет прибавив. Але прибавка ця, ну не сказати, що прям супер велика. І це за два роки. Я теж хотів би бачити Кордіяку із вагою сто п'ятдесят — сто шістдесят кілограмів, але за скільки часу можливо таке реалізувати, ну, питання дуже важке. Тому, як на мене, не варто чекати від Паші, що він як Хафтор Бьорнсон набере п'ятдесят кілограмів за півроку. Це нераціонально. Також варто відзначити, що не по плану справи пішли у такого сильного дедліфтера, як Константин Джанашія. Грузинський бик справився із двома штангами, і на цьому його виступ на змаганнях закінчився взагалі. У вікінг-пресі найкращим знову став чех Онджей Фойту, що в принципі і не дивно, у чувака дуже сильні плечі, це світовий рекордсмен у логліфті серед юніорів, і тут він дійсно показав свій клас. Загалом чудовий дебютний виступ від молодого атлета, і якщо він прогресуватиме і надалі, то за декілька років ми отримаємо нового дуже сильного та різностороннього топ-стронгмена. Новіков відстав від чеха на два повторення, продемонструвавши хорошу швидкість та загалом впевнених чотирнадцять разів.
We are getting into the last few repetitions, and he is awesome.
Люк Стольтман, Кембі та Сноукстеліс зробили по тринадцять повторів, що й дозволило Олексію в результаті вискочити на перше місце. Як виявилося, старший Стольтман у свої тридцять дев'ять років у дуже хорошій формі, і всі ці пафосні розмови та мотивуючі відео від Стольтман Brothers були зовсім не на пустому місці. За це Люку однозначно респект. Павло Кордіяка, схоже, залишив на становій тязі усі свої сили, адже подужав всього дванадцять повторів, через що шанси на призові місця у нього залишалися тільки математичні.
Hey man,
Ну а в кулях Атласа сталося те, чого, напевно, найбільше боялися українські фанати strongman. Олексій Новіков безсумнівно хотів зберегти за собою перше місце і виграти свій другий титул найсильнішої людини Європи, але після чотирьох успішно закинутих куль надірваний біцепс все ж дає про себе знати. Українець, на жаль, зазнає ще більшого ушкодження. На момент запису відео про важкість травми мені невідомо нічого, залишається надіятися, що все воно насправді не так страшно, як виглядає, і Олексій встигне відновитися до World's Strongest Man. Найкращий час показав Шейн Флаверс, він зуміг закинути п'ять куль за вісімнадцять і п'ятдесят три соті секунди. А от Айвар Смоктеліс та Люк Стольтман знову влаштували фотофініш у своїй очній дуелі. Не часто таке побачиш, тим більше у кулях Атласа, але обидва атлети показали результат у вісімнадцять цілих п'ятдесят вісім сотих секунди. Хоча тут, звичайно, треба знати регламент змагань, бо куля Смокстеліса перша падає у свою лунку і відповідно тоді переможцем мав би ставати саме латвієць. А так, то нічия цілком і повністю на користь Стольтмана. Думаю, цьому факту треба дати трохи настоятись, бо, як на мене, трактування цього епізоду може бути різним, і реакція Strongman Community все ще попереду. А поки вітаємо Люка із другою перемогою на Europe's Strongest Man. Павло Кордіяка закинув усі кулі за двадцять сім із половиною секунд і зайняв у підсумку сьоме місце. Тому можна сказати, що загалом це був не дуже вдалий виступ від Павла, і від захисту титулу він був дуже далеко. Проте у кожного спортсмена у кар'єрі є як злети, так і падіння, і минулий рік був для Павла дуже успішним, тому очевидно, що ми чекаємо від нього тільки найкращих результатів. Сподіватимемось, що Кордіяка просто бере розгін перед В С М. Ну що ж, друзі, ось такий був E S M двадцять двадцять чотири. Можна сказати, що із гірчинкою для українських вболівальників. Думаю, що це не останнє відео по цьому турнірі, поговорити тут ще є про що, тому будемо розбирати його на молекули. Побажаємо Олексію якнайшвидшого відновлення, як би не сталися обставини, і вітаємо із третім місцем. Ну а на цьому все. Як завжди, тягайте залізо і бувайте здорові!
Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution.